Скажімо так, що весь документ – це 48 сторінок, 12 реформ, правильно?
Так.
Із 61, яку пропонував Петро Порошенко, коли презентував програму 2020. Що ви вважаєте найпершочерговішим, найголовнішим в нинішній ситуації для нової коаліції, взагалі для нового парламенту?
Я думаю, що найголовніше для нової коаліції, для парламенту – це робити реформи. Не говорити, а робити. І коаліційна угода дуже чітко говорить: ось перелік реформ, ось конкретні кроки щодо реформ. Дуже чітко проговорені. Якщо далі описано, перед цим описаний, як повинна працювати коаліція. До речі, за основу бралася коаліційна угода Британії та Німеччини. Саме цей європейський підхід цих країн, які мають надзвичайний досвід щодо розбудови своїх країн за допомогою демократичних коаліцій, і вони там починають, що ми, що підписалися, будемо працювати згідно таких принципів, таких підходів. Потім ми будемо впроваджувати от такі реформи, от такі політики, ось так, і ми підписуємося, що якщо ми це не виконуємо, то тоді коаліція повинна розпадатися, а уряд іти у відставку. Тому що або повинна відбуватися заміна уряду. Це є нормальний процес, це є документ відповідальності. Вперше в Україні, я вважаю, це супер, коли ми в документ вкладаємо конкретні кроки і відповідальність.